Головна ялинка Львова, 3 грудня. Дуже гарна. Мені здається, вона якась трішки менша, делікатніша, ніж була минулого року. Її от саме встановлюють, ну ви бачите. Так прикольно. Ранок просто капець. Але гарно. Мені би тако до хати, правда. Мені сьогодні треба було встигнути до лікаря. Я це зробила, я встигнула, але я прокинулась, не їла, не вмилась нормально, ні кави не попила. Просто встала і пішла. І я вже вийшла. Робила УЗД щитовидки. Я вам зараз таку історію розкажу, просто капець з цими моїми аналізами. Ну, це просто лохина <laughs> сюди. Справа в тому, що в мене наступний запис до лікарки-ендокринологині на 13:45, зараз 11 ранку. Це означає, що я вже не піду додому. Я так собі думаю, я буду до 3 години десь в місті. Я думаю, знов піти в форум, але перш за все мені треба поснідати. І я хочу піти десь в центрі знайти сніданок. Думаю, може піти в CHEESE BAKERY, але там стільки людей зазвичай. Але поїсти мені дуже треба і попити кави. І я ще не взяла свої вітаміни. Коротше, от я ненавижу, коли в мене такі дуже поспішальні ранки, коли все валиться. Ну, я дуже хотіла спати. Я вчора настільки була втомлена. Це просто капець. Холодно сьогодні так. І, до речі, все чудово з щитовидочкою моєю. Зараз я вам розкажу, десь присяду, де буде затишніше. Взагалі прикол з цими аналізами і з цим всім. Ну, коротше, все добре зі мною, все добре. Але чому я себе відчуваю так апатично і депресивно, якщо все добре? Я не знаю. Бо так, мені здається, навіть легше, коли ти визначаєш причину. Боже, який вітер. Йой, аж ріже. Визначаєш причину, пропиваєш пігулки та й собі маєш щастя, да, покращується там настрій, все на світі. Хоча з цим тижнем влогів я навіть не встигаю <laughs> посумувати. Дякую, що ви тут, до речі, дякую, що ставите пальці вгору. Поставте палець вгору цьому відео. Хто не ставить пальці вгору, той лох. <laughs> Мені так смішно, просто я вчора прийшла глянути на відео, на статистику, там загалом, що ви дивитесь, що не дивитесь. І відео, де я оце написала в кінці, хто не ставить палець вгору, той лох, там більше лайків, ніж на відео, де я цього не написала. Дуже холодно. Йду їсти, бо зараз когось уб'ю.
Все, я поснідала, мені аж розвиднилось. Реально, не пропускайте прийоми їжі. Я не знаю, це люди, які можуть не їсти весь день, згадати про це десь там ввечері. І знаєте що? Коротше, сьогодні зранку я прокинулась, а моя щітка зубна електрична лежить поряд з цим йоршиком, яким чистиш туалет. Тому що покітка скинула її. Я сьогодні не почистила зуби. Про це знаєте тільки ви. Я просто їх сполоснула цим ополіскувачем. Ну і не почистила, треба сьогодні купити. Зараз я хочу піти в форум, там ще пройдусь, розчаруюсь і піду додому. Такий план. Ви мене бачите? Ну я тут, дивіться. Поки я гуляла, її запалили. Ой. Майже 4:30. Я вдома. Це просто жесть. Я вийшла з хати о 10 ранку. 4:30 я зайшла назад. Я не знаю, яке мені ще світло поставити, щоб мене було краще видно. Просто вже темно. Добре, що я прийшла, воно вже було, світло включили. Я хочу показати, що я сьогодні купила, але перед тим, коротше, історія про аналізи. Спочатку я пішла до трихолога, тому що в мене випадало волосся. Ну, типу, я не раз про це говорила, думаю, та вже піду, ніколи не була. Тим більше в мене є генетична схильність до того, що воно випадає. Ну, коротше, буде відео про це. Воно вже є для спонсорів, оте, яке я говорила в першому відео тижня влогів. Коротше, звісно, що мене направили на аналізи, здати, щоб виявити причину, там, вітаміни, щитовидка, туди-сюди. Перед тим, як здавати ці аналізи, я дуже не виспалась. От прям максимально я погано спала, щось дуже тривожилась, мене взагалі, напевно, турбувало те, що ну, щось не так, я переживала, що вони будуть погані, ці аналізи. Коротше, я дуже погано спала, я майже не спала в ту ніч. І зранку пішла здавати ці аналізи. Молодець, клас, я класна така розумашка. Здала ці аналізи, і ті показники щитовидки, які там були, були погані, наче як. Мене направили до ендокринолога. Я прийшла до ендокринолога, ендокринолог глянула, вони не в нормі, сказала дообстежити, тобто ще раз повторно здати цей показник, здати там ще інші, ну коротше, це не так важливо. Я висипаюсь, це все здаю, всі показники ідеальні.
Я абсолютно здорова, абсолютно все прекрасно. Але мене направили на УЗД щитовидки, ну тому що треба глянути, що там, чи там якісь вузли, чи що, яка причина, якщо там перший аналіз був поганий, йо-моє. І, коротше, вважайте, що я просто по приколу пішла, здала повторно аналізи, по приколу зробила УЗД, по приколу заплатила за другу консультацію. Взагалі, ці лікарі, які просто по вайберу не можуть глянути аналізи і відписати, що все ок чи не ок. Ну, з іншого боку, я буду тепер спокійна, що в мене все добре з щитовидкою, раз в рік, в принципі, треба було перевірити, тому я не так не дуже засмучуюсь. Правда, що весь день сьогодні бігала з цим всім, і я вже зараз подумала, блін, можна було скасувати другий візит до ендокринолога, чисто, щоб вона мені сказала, що зі мною, що я здорова, що зі мною все добре. Ну, є як є. Спіть перед тим, як здавати аналізи. Взагалі спіть. Спати – це, ну, дуже класно. Спати – це хороший сон, реально покращує життя. Сьогодні в форумі, до речі, я купила все, що мені треба. Ви уявляєте, вчора була Victoria Gardens, при тому, що там завжди мені якось щастить щось купити, нічого не вдалося. А сьогодні я купила всі подарунки, які мала, купила собі любименькі речі, нарешті ті, які я хотіла в зал. Зараз вам покажу. Не буду показувати подарунки, які я купувала, бо я просто не хочу. А те, що захочу показати, те покажу. Перша покупка – це був магазин Oysho. Я дуже люблю магазин Oysho. У мене всі лосіни, в яких я хожу в зал, це Oysho, велосипедки. І цього разу я купила штани. Вони такі на флісі. Ну, коротше, не дуже видно, але вони на флісі. Просто такі штани для спорту на флісі. Я спеціально купила для того, щоб коли я хочу бігати йти, а зараз якби холодно, щоб я їх вдягала і не вдягала під низ цю термобілизну, колготи. Коротше, це просто незручно, тому я просто вдягаю штани отакі тепленькі і побігла. Ну, або, не знаю, якщо я цього року виберусь в Буковель на лижі, то це дуже потрібна покупка. Нічого не видно, тут є такі замочки. Це так, чисто для бігу, напевно, щось покласти. Мені здається, вони взагалі можуть бути навіть лижні, але вони не водопроникні, тому хизи. Просто чорні штани з Oysho. І я зайшла в Under Armour. Подобається мені теж цей бренд. Я нарешті доросла до такого типу кофт. Знаєте? Така, вона якось називається. Я не знаю як. Напишу вам тут слово, або ви мені напишіть, як вона називається. Ну, така просто кофточка під горло, обтягуюча. Я спеціально хотіла теж таку купити, тому що зараз холодно і ходити вже в футболці, ну, не завжди мені комфортно. Я взагалі ще хотіла кофту купити таку типу Nike для занять спортом, но вони прям дуже дорогі, я не знаю, <laughs> може колись куплю. А це така, ну, наверх, коротше, накидка, холодно вдягнула.
Жарко зняла. Файна, файна, файна. Вставлю вам фоточку. Я вибирала між двома. Була бордова і чорна. Бордова мені дуже подобався колір, але вона була на 1000 гривень дорожча і вона була, ну, коротше, розмір той самий, але рукави якісь довші були. У мене тут дуже скупчувалось місце. Я подумала, що вона якась просто не мій пошив. А ця чорна прямо от по мені. Добре, мені сподобалось. Це масло пиво з Гаррі Поттера. Це я купила на подарунок. Ви знаєте, що в книжках масло пиво було алкогольне? А це, походу, ну не походу, це просто лимонад карамельний, щось таке. Ну, спробуємо. А, <laughs> найголовніша покупка. Покітка, тобі робота є. Це всі покупочки ходила, міряла з 11-ї я вийшла від узадиста до 3:40 я просто лазила по Львову, пила каву, міряла речі. Ну, я рада. Завтра в мене, до речі, тренування, нарешті тренування. Я просто не займаюся місячні взагалі спортом. Ну, типу, дуже якимсь пасивним хіба, ну, але в ці дні я навіть не мала на це часу. А завтра, нарешті, я буду йти в зал качати свої м'язи. Йоу! Дуже рада, вже аж скучилась. І заодно затещу цю кофту, скажу вам, як воно. Шалений день. Дякую, що ви тут. Дякую, що лишаєтесь, що дивитесь. Пальці вгору негайно ставте. Я в шоці, що це вже четверте відео. Зараз я піду його монтувати, як прекрасно, що є світло. І що? Побачимось завтра. Дякую, що були тут. Дякую величезно спонсорам каналу. Дякую, що підтримуєте. Я відчуваю вашу підтримку кожний божий день. Дякую, ви топ. Мені завжди приємно це говорити. Побачимось завтра. Па-па!